Єбать, а як тут я сі опинив? О, стоп, це наше стандартне дефолтне місце, де я постійно знімаю розмовні відоси. Ага, значить, що? Правильно, сьогодні розмовний відосик. Почнемо з того, чому я знову вирішив змінити оформлення каналу. Справа в тім, що оформлення каналу, воно мало мінятися частіше трошки. Наприклад, червона тематика мала бути, ну, трохи коротше, ніж попередній, <laughs> ніж то мало бути, що жовта була доволі довго. Ну, коротше. Справа в тім, що я оформлення міняю під тематику The International в Доті. І останні роки, ну, тобто в 23-му він був синього кольору, тому я в 23-му змінив все на синій. А перед тим 22-й, але червоний я зробив десь на 21-му році, якщо не помиляюсь, і воно так довго йшло до кінця 22-го, там я вже перейшов, у мене постійно як було. Я змінював тематику тільки тоді, коли я змінював оформлення вже на зимове, на новорічний такий вайб. Але цей рік я не схотів таке робити, тому от так от раптово от оформлення і синового таке гоп, зелене нахуй, і всьо. І всьо. Тому деякий коментатор на ім'я Закіберушка навіть помітив те, що якраз все в оформлення лишилось зеленим, тільки інтро на попередньому відосі ще було синє, це вже мій провтик, я про це забув. Так як оформлення мало вийти з цим розмовним відосом, но я поспішив. <laughs> Знаю, поспішив, буває. І ще він сказав, що оформлення зелене навіть краще виглядає. Тому, скоріш за все, це не остання зміна оформлення. Я про це, ну, певно, буду говорити вже в наступному році. Або в якомусь розмовному відосі десь наприкінці цього року. Так як оформлення не буде повторюватись вже з інтом, там вже буде, ну, коротше, ви побачите. А також я що планую в 24-му році поки що закінчити ці два проходження. Це GTA San Andreas, яка, ну, по моїх розрахунках ще на 12 серій йде. А другий епізод Half-Life 2, він ще скільки? 7, 8, 9, здається, 10. Тобто 4 ще лишилось.
Тому, а хтось питає, як там портал, я вирішив його не то щоб призупинити, а напевно закрити, так як це була реально погана ідея починати грати Portal 2. Не то, що з російськими субтитрами, а з російською озвучкою ще й плюс. Тому я не знаю, я може їх приватизую ті відоси, або лишу їх не для всіх. Тобто вони в пошуку і в самому каналі їх не буде відображатися, але по посиланнях, які були на моєму телеграм-каналі, то вони будуть дійсними. Тобто я ще думаю над цим, як правильно зробити, і, скоріше за все, попередній варіант, який я щойно озвучив, буде іменно таким. Чи повернеться якось? Ну, я не знаю, втім, Steam версія Portal 2, втім прикол, що немає українських субтитрів хоча б. Я би перейшов би на англійську озвучку і озвучував би українські субтитри. Але, ну, я не знаю, ну, там ще лишалось приблизно на ще так 6 серій порталу, здається, або навіть чуть більше, але я не пам'ятаю, я добре не розбираюсь в історії порталу. Ну там десь ну, ми б спокійно би підтягнули до 11-12 частини проходження Portal 2, але там у мене було, виходила якась 7-8, там треба було їх трохи скорочувати, трохи щось пояснювати, трохи щось проходити, то вони би дотягнулись до 13-ї, скоріше за все, до 14-ї навіть. Тому я сказав з натяжкою 6 серій. Але я їх призупинив, тому немає їх. Ваші питання. Він Smoke Санджі або Вадим Здоров. Коли буде якісний контент? Я не знаю, що ти маєш на увазі, так як якісний контент це може бути монтаж, тобто як я зашвидко буду приваблювати увагу всіх глядачів і протягом відео. А коли буде якісний звук, чесно, я не знаю. Звуком більше треба, ніж з відео, я так вам скажу. Так як, наприклад, проходження Half-Life епізод 2, я зазняв його ще швидше, ще давніше, десь вони в мене всі є, озвучки і тому подібне. Але проблема в тому, що озвучки ще там з старого девайсу. І там звук, він реально трохи притуплений, трохи хіровий, але все ж норм. Цей диктофон, який я записував у останній частині проходження GTA San Andreas, він наче теж норм, немає якихось там шумів тому подібне. Ще навіть добре і якісно чути сам звук від відеогри, хоч він і трохи менший. Як це?
менший по звукості, тобто я його скручую постійно під час знімання, а при монтажі я там підтримую деякий графік, трохи збільшую то, трохи зменшую то. І все одно є деякі моменти, от, наприклад, якщо я зараз зроблю отак, воно зараз вдасть ефект того, що я приближився наче до камери, тобто до самого девайсу. І, можливо, навіть по звуку, навіть без навушників це буде чути. І так само, якщо я відійду назад. Ну, типу, воно робить якийсь реалізм з одного боку, а з другого, ну, для озвучки якоїсь, ну, це, ну, прям, ну, <laughs> херня повна. Тому з цим трохи є трабли. Наприклад, коли в мене був Redmi 7, там в налаштуваннях диктофону можна було налаштувати так, аби диктофон записував стерео. В цьому телефоні наче теж стерео зразу по замовчуванню, але якість трохи є, трохи нема, тому там треба постійно знаходити якісь налаштування або качати якісь інші додатки, ні, застосунки. <laughs> Забувся. Що будеш робити, коли в тебе буде мільйон підписників, Володя Лютак? Я так тобі скажу, Вова, я сам не знаю, так як, скоріше за все, до цієї цифри я ніколи не підійду по одній простій причині, я цього не хочу. Я розумію, що це, скоріше за все, не то, що хобі, а просто ради чого? Ради чогось, я не знаю. Я знімав, ну так, спочатку я хотів знімати там для аудиторії 100 підписників, потім брати планку вище 1000, там 5, 10. Але з таким я не справився, так як не було ніякої якості, хоча б якогось підвищення якості, чи монтажу, чи відео, чи звуку. А з цим в мене вже, ну, я не знаю, десь 5 років я постійно тако, якість такого, ну, от, постійно от такого, от, чи трохи зараз ось такої йде якість, тобто воно десь трохи є нормальним, трохи десь краще, десь трохи гірше, і того воно так от і йде. На 350 підписниках ми застрягли ще, здається, в 22-му році чи 21-му. Тому суттєвої зміни я тут не бачу. Суттєвим є те, що немає ніякої якості, тобто я ганявся за кількістю, тобто за усіма цими прохожими, я просто їх ставив на графік, ставив зразу YouTube, ага, запланував, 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 запланував. А як там воно вийшло під час монтажу, що трохи цей і, наприклад, вікові обмеження, оце от зараз найболючіше буде. Тому Воно тако хромало. Про вікові обмеження від самого Ютубу я хочу звернутися до алгоритмів або до тих, хто їх кодив. Ви, блядь, їбанулись чи що нахуй? Ну, блядь, якщо серйозно, якщо в цьому відео десь буде плюс-мінус більше 7 секунд одних матів, то воно отримує 18+. Якщо я добре розуміюся у алгоритмах. Якщо ж ні, то в мене багато, блядь, питань. І одне з яких стосується не тільки нецензурної лексики, а, наприклад, відеогри. Наприклад, GTA San Andreas і Half-Life 2 епізод 2. Я не знаю як, я не знаю з якою ціллю, але так як в нас скільки, 12 чи 13 вже частин проходження GTA San Andreas, вони почались обмеження ставитись із п'ятої чи шостої. Зараз, ну, нехай буде шостої. Шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. На 11 ми зупинимося. 5 відео, це з погрішністю, бо я добре не пам'ятаю. Можливо, ще четверта або п'ята теж. І Half-Life 2 епізод 2, 5 частин. Всі. Я вже думав, що це і буде єдиний у мене плейліст з усіма оцими обмеженнями. Но на днях, коли я випустив вже шосту нашу частину проходження відеогри Half-Life 2 епізод 2, я подав апеляцію, як зазвичай, думаю, похер, чесно, ну, знову то саме напишу, що от я не впевнений в тому, що ви дали дане обмеження і прошу його зняти і тому подібне. І на диво воно знялось. І я, ну, просто сиджу і я такий думаю, а нахіра я попередні частини монтував, там прикручував звук, знизував звук свого голосу, коли я казав мати трохи голосно, запікував їх, або ще якусь подібну діч я робив, і вони отримали 18+. Причому я апеляцію подавав і їх, ну, вони досі з 18+. А оце от шоста, де, ну, від сили матів на 20 секунд, і я повністю пам'ятаю, що там є один момент, де я, ні, навіть три моменти, де я назвав, бля, я вже зараз забув. І були три моменти, де я підвищив голос під час матів. Все одно, я то вже не монтував, я вже просто дивлюся, ага, все, окей, похер. Якщо воно проканає, то проканає, якщо не проканає, не проканає. Проканало. Я думаю, коментарі тут лишні. А щодо GTA San Andreas, обмежень, яких ще не було від моменту 11-ї частини. Тобто, нарешті алгоритми розуміють, що GTA San Andreas це відеогра. Тобто, якщо ти ставиш планку, що це відеогра, тобто якісь там NPC, які там будуть будуть виглядати як реальні люди, то алгоритми їх будуть не враховувати, так як це відео по відеогрі. Все. <laughs> Бо, наприклад, якийсь там відос у Врадава, австрійський ютубер, в нього там лям, чи два вже лями, я не знаю. Я його давно вже дивлюсь, і він постійно робив контент по GTA San Andreas, і в нього був один відос, де він разом з бабусею цю гру грав, і там були моменти, де вони доволі приближено до одного персонажа, а там одні персонажі GTA San Andreas, ну вони виглядають як реальні люди, просто скажу проститутки, ну просто, ну от, не хочу там якось по-інакшому сказати, і це просто, і за цього відоса його було забанили, він то все блюрив потім і заново заливав. І от багато є приколів із цими алгоритмами, їх просто важко зрозуміти. Тому навіть якщо цей відос отримає 18+, я не здивуюсь, чесно. <laughs> Робив ти колись якісь відео з іншими блогерами і тому подібне. Коротше, дане питання ніхто... Я забув, як тебе звати. <laughs> Коротше, дане питання, воно трохи... Ну, якщо ти дивився мій контент і ти знаєш, що я знімав, то у 21-му році чи в 20-му, я не пам'ятаю, коли я саме зробив, вийшов колаб, перший подкаст з Кіберушкою, де ми просто говорили. Потім був Хайпермеч, потім був Звичайний хлопак. На цьому ми поки що призупинились, так як я хотів зробити ще з якимось, але на то я забив. Наче я когось вже і хотів був запрошувати, але я вже забув кого. <laughs> А може я й ніколи не запрошував на такий от спільний відос. І я ще був з'являвся у відео у цих хлопців, також на відео. У Закіберушки це була реакція на результати Артезіанський Bottle Cup Challenge, а також взагалі він мене трохи підтримує, трохи скаже про мій канал і чому я дуже йому радий, і тому я чекаю від тебе нового відео, Дмитре, тому я очікую. Я знаю, що, можливо, в тебе будуть зараз якісь моменти в житті, що зараз не до відео, але я думаю, що найближчим часом, щоб ти повернувся. В HyperMatch це було, здається, інтерв'ю, як ми грали, здається, я не пам'ятаю, можливо, воно вже і немає того відео. У звичайного хлопака це теж таке інтерв'ю, так скажімо. Ну, це не був подкаст, він просто змонтував там охуєнно <laughs> на 20 хвилин. От де я не знаю. Напевно, це відео теж буде на 20 хвилин, я не здивуюсь. Вася із каналу Супермега Позитив. Ого. Я вірю в нас. <laughs> На цьому все, наче я про все розказав, про все попиздів. КСК 2, ну, гімно паршиве було, поки не пофіксили піки. В Доті 2 теж говняне гімно вийшло, Дарк Дракона, то херня повна, я взагалі на то не хочу дивитися, поки що чекаємо на павшу корону, чи які там. Не ні. Crown Throne я забув, як він перекладається добре. Коротше, менше з тим. Очікуйте нових частин проходжень GTA San Andreas та Half-Life 2 епізод 2, а також можливі наступні розмовні відоси. Я думаю, постараюсь їх робити все частіше і частіше. Ну, це все в ідеях. Ну і наразі на цьому все. Не забувайте донатити на ЗСУ, також підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а якщо зробили, то нажміть на дзвіночок. Також підписуйтесь на соцмережі. Ну, наче я все сказав. Хай щастить, до скорого, папа, я не знаю, що казати на кінець. <laughs> Бо я забув, як це вже знімати. Я частіше їх знімав, а тепер я не знімаю. Ну, як... Дефолт Vasia_styts. Ай, капець. Давайте, все, я погнав.